Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене 10 серпня, у вас, мабуть, це 11, 12, а можливо і навіть теж 10. Ну що, повертаюсь нарешті я додому. В понеділок поїхав, сьогодні вже субота, кінець дня, планую до 9-10 години доїхати додому. Це саме віддалене господарство моє, 500, 540 кілометрів додому. Це Житомирська область, зараз повертаюся з нього. З понеділка був там на Вінниччині декілька днів. Теж об'їжджали господарства. В одному господарстві сіяли покривні культури, почали, в іншому досівали вже ріпак. Там уже, до речі, почався у нас захист на перших посівах. І підрізаюча совка, на жаль, пішла. І вже грамініцид вносимо. Тобто вже перший захист, вже початок нового сезону. Загалом, здебільшого, це був такий об'їзд, а вже востаннє оглянути посіви. Ми розуміємо, що якихось там планових робіт у нас, ну, не заплановано, нічого не буде. Тобто ми вже все, що могли, ми від себе зробили. Залишилось вже дочекатися збирання, зібрати. Ну і вже ж, звісно, ми вже поступово плануємо майбутній сезон. Тобто, де яка культура буде сіятися, де що робимо. Десь ми будемо робити десикацію для того, щоб раніше зайти в збиральну кампанію, для того, щоб ну, якби розтягнути в час кампанію, да, тобто, щоб не все одразу зайшло. Тобто, для того, щоб там десь раніше посіяти зернові. Скажу так загалом, що в принципі, вчора знову тут випав дощик в Житомирській області. І там, де йдуть дощі, там, ну, буде що збирати. А південь, звісно, ситуація доволі критична. З дня на день буду збирати своє просо, і ті результати, які я чую, ну, взагалі не радують. Якщо ви збирали Своє просо, напишіть, будь ласка, поділіться інформацією, яка у вас врожайність, тому що те, що я чую, то все до тони. Ну, це стосується півдня. Тому, друзі, включаю вам наш сьогоднішній об'їзд полів і в кінці відео підсумкую.
Зараз тобі це все зробити не вийде, бо дійсно, ну, немає. Хіба що із рахунка. А з рахунка це понеділок, так.
3,5 тонны.
Ну реально немає.
Серега, красавчик, молодец.
У нас сьогодні веселий огляд. Приїхав Василь Штендера домовлятися. Мають його комбайни прийти сюди на збирання. Ну і у нас тут доволі жвава бесіда в машині. Так, ну.
Угу, было. Это самые главные агрономы.
Это попадет в YouTube.
Это самые главные агрономы. А как?
Это объезд полей.
А как же, подожди, а как же? Это все, главное аграрии Украины, ты понимаешь?
Притом пляшка з Кривого Рога куплена. До речі, мене вже там в цих супермаркетах знають.
Так що да.
Да?
До речі, да.
Да,
Особисто.
Це наш соняшник. Ну, бачите, ґрунти піски, але все ж таки за рахунок періодичних опадів щось ми тут збирати будемо. Дуже легкі ґрунти, дуже. Ну, тут у нас гібриди тут різні, по полям я не пам'ятаю, тому що площ багато. Здається, це у нас тут майсадуровський гібрид під експрес-технологію. Весь соняшник посіяний під технологію Експрес-Сан. Частково було внесення ґрунтового гербіциду, потім було вже доволі сухо, ми побоялися вносити ґрунтовий гербіцид, тому що, ну, вважали, що можемо втратити його ефективність. І працювали тільки страховою схемою. По страховій схемі було у нас ну, плюс-мінус 50 грам експреса. Ми працювали поінтер, здається, для агроресурсу він. Ну, на деяких полях 40, на деяких полях було 60, ну в середньому на 50. І також ми працювали клетодимом. Там, де не встигали, то вже працювали разом. Я противник цього, ну там вже було доволі критично. Бачимо, що Нижній ярус вже повністю скинутий, відмічаємо хлорози. Хлорози здебільшого це із-за дефіциту магнію. Також відмічаємо хвощ польовий. Хоча тут насичена кукурузою сівозміна, і бачите, попередник у нас кукуруза. Але за рахунок того, що попередньо не використовувався агрітокс в кукурузі, то в принципі мезотріон його недостатньо контролює. Мені здається, що взагалі він його не контролює. А за рахунок того, що все ж таки хвощ полюбляє кремній, то він тут кремній воду, і він доволі себе гарно тут почуває. Ну, всі клітки здорові тут, ну, тут маленьких полів немає. Ну і бачимо, що все ж таки ще присутній рельєф. Дуже багато було блюдців. Ну, ми з пенетрометром пройшли, тому на осінь ми будемо коригувати глибину обробки, будемо працювати в залежності від ущільнення, тому що навіть на пісках ґрунт доволі сильно ущільнюється. Густота посіву була у нас тут приблизно 52-56 тисяч до висіву. Був дворазовий фунгіцид, вся хімія була, окрім експреса і геліантекса, Укравіт, вся повністю в партнерстві з Укравітом. Ну, загалом так. Є трошки грязніші поля, де не встигли вчасно. Але також можу зауважити, що на таких легких ґрунтах гербіциди працюють більш ефективно. І також ми ще тут наймали дрони, працювали проти совки, вносили другий фунгіцид і на кукурузі працювали проти диабротики. Ну, загалом так. Совки немає, весь соняшник чистенький. Бачите, ніде ніяких уражень немає, тобто вона десь була. Але так, ну, звісно, опади роблять своє. Навіть на бідних ґрунтах можна отримувати більш-менш адекватні врожаї. Ну так.
Дай мне туда коп.
Так, це у нас тут кукуруза. Пропустили ми гірчак вінкоподібний. Ну і тут у нас був внесення аміаку. Бачимо слабенькі початки. Ну, в середньому 16 рядів. Аміак вносили 100 кг безводного аміаку. Іду, іду, зараз. Густота тут у нас була 65 тисяч. Ось початки. Ну, в принципі, стоїть зелена, дождик вчора випав. Ґрунти. Пісок, але рижий пісок, такий глинистий пісок. Глинистий. Попередник теж кукуруза. Основні інструменти, якими ми навесні працювали.
Мы вовремя Ні, там 36, то помощнее, это ты я
Це, ну, і ще були дві найманих Ведерштат сівалки, Ведерштат Темпо 16. І, в принципі, ну, доволі швидко у нас відбувався посів. Трактора на гусені, тому що, ну, піщані ґрунти і, ну, є проблема з тим, що трактор може утопитися, тому ну, в основному працюють челенджери.
7 таких кабанчиков был такой вот 875.
Це вже прийшли вже на жнива. А так уже розкидали одного. Витягнули мотор, готуємось теж до нового вже сезону. А так хочу показати, як зберігається техніка. Так, колеса всі, як раніше. Всі культиватори. Правда, щось на колотайгерах нічого не зроблено. Як теж необхідний елемент. Бункера перегрузчики, перевантажувачі, як правильно назвати. Теж на жнивах вони постійно працюють, тому що знову ж таки піщані ґрунти, є проблеми з вивозом зерна з поля. Ну, в цьому році кукурузи у нас небагато, тому я думаю, що вони не дуже будуть завантажені.
Але загалом в господарстві було, ну, практично вся площа під кукурудзою. Інколи, деякі роки.
Я говорю, одна гусень 11 тысяч долларов, это еще супер цена. А так 11 800, 12 тысяч. 11, 11, 22 тысячи долларов.
І 8 тракторів.
8 тракторов, да. У меня еще в складе взял там это.
Щоб перезуть, надо 160 тисяч доларів.
Ну, вот это. Ну,
Прикинь, Вась.
Це не ногті, блін, зробити.
Це тобі такого на Херсонщину, да?
вовремя был.
Та нас
Коня.
Бэушечка.
справляються і ті, ніколи не. Да, для no-till це как би непогана тема. Но питання в тому, переїзди отак з
Витя, не надо мне там щеткой, просто помыть диски и все,
А
полея,
все правильно. Не надо, мне не красоту найди, внутри диска там грязь не делать.
щоб возити, то треба трал, поняв?
Внутри диска мы там.
Ну оце ж якщо радіус, во, в чому же ж і проблема?
Їх не можна по асфальту ганяти. Да.
Польовими дорогами, тим більше зараз у нас в окупації, проїзд тільки по насипним дорогам, переїзд.
Вот этот трактор, он раньше всего заходит в поле и позже всего выходит в поле. Поэтому здесь с такими влагами, с такими это... Было такое, что даже такой трактор.
До речі, бачите, Євросем мене этот переодягнув. Суровий no-till. Тільки вже про no-till на каналі все менше. Підсумовуючи, скажу так, що робота з цим господарством була сама напружена. Тому що найбільший банк землі, тому що зайшов умовно практично в сезон. І поки всі до мене звикли, поки заробив якийсь кредит довіри, ну, пройшов певний час. Тому трошки було складно, але в принципі, я думаю, що в принципі нормально. Єдине, що на наступний рік ми ще не домовились. Є певні умови. Якщо в наступному році все ж таки я буду тут працювати, то я вже буду підбирати всі гібриди, добрива, засоби захисту, тому що цей рік працювали в партнерстві з компанією «Укравіт». В принципі, я не можу сказати, що я не задоволений. З ґрунтовою схемою у нас було $60 захист на соняшник і $50 на кукурудзу. Я вважаю, що це взагалі це, ну, Це дуже дешево. Це з ґрунтовою схемою. Не весь ґрунтовий гербіцид ми використали, тому там часть препаратів ми повернули. І, в принципі, з Укровітом комфортно тим, що ми можемо повернути. Всі препарати спрацювали. Я сказав, що ми експрес замовляли поінтер. Да, я згадав, ми поінтер замовляли, але не на весь об'єм, тому що замовляли, бо в Укравіті не було. У нас заплановано було всього норма 40 грамів, а ми вийшли в середньому на 50, тому ми оці 10 грамів там на весь об'єм дозамовляли поінтера. Ну, а так загалом, в принципі, хімія вся спрацювала. По ґрунтовому гербіциду все ж таки треба було вносити. Після наступних опадів все одно б він не спрацював би. Але, ну, знову ж таки, знаєте, як за все треба брати на себе відповідальність і відстаювати, як кажуть, всі умови. Тому, якби, також нас погода трошечки підводила, що ми не встигали зробити все вчасно навіть двома оприскувачами. Ми просто банально не встигали. І нам, ну, якби, десь ми трохи пізніше зайшли, але за рахунок опадів підрівнялася все одно ситуація. Ну, але соняшник стресанув. По кукурузі ми давали 100 безводного аміаку, по соняшнику 50. Не давали калій, давали там стартове добриво з НПКшка, трохи калію там було, але цього недостатньо. Наступний сезон все ж таки під соняшник і під кукурудзу буде внесення хлористого калію. Будемо гратися з, якщо домовимося, будемо гратися з ґрунтообробкою, тому що пісок хоч і рижий, і глинистий, але можливо, десь якусь частину будемо навесні обробляти, будемо за цим спостерігати. Ну, а так що, вже будемо підводити підсумки, збирати врожай, підводити підсумки нашого сезону, ну, і працювати далі. Збирати колектив відповідальних людей. Якщо у вас є такі, то маякніть. Треба відповідальні люди, які хочуть працювати, заробляти. Тому, друзі, всім пока. Всім врожаїв, всім ціни. Вибачте, можливо, що десь якось скомкано, десь незрозуміло. Але задавайте питання, я в коментарях вам на все відповім. Буду заправлятися, бо щось така стрьомна заправка, ну вже на нулях. Все, всім пока.